Ми розпочали нашу пішу ходу з міста Монастириськ. Далі прямуємо понад 10 кілометрів пішки за нашу Україну. Маємо намірення і несемо чудотворну ікону Матінки Божої. Люди виходять, оркестр грає, і ми будемо співати і дякувати Богу і Матінці Божій за цей благодатний час.
Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив. На іконі Божа Мати у руках з малим дитятком.
Просимо в Бога миру і перемоги для нашої держави, щоб запанував цей благословений мир в нашому серці і в серцях кожної людини.
Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою.
Десь між зеленими пагорбами Тернопільщини сховалася тиха перлина Савелівка. Це є маленьке село, яке стало великим духовним центром, до якого приїжджає безліч людей, багато паломників, щоби вшанувати Пресвяту Богородицю і помолитися за мир і спокій, за всі свої намірення. Зараз ми зустрічаємо нашого владику Преосвященнішого Димитрія Григорака і також владику Володимира Фірмана.
Серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє.
Освітили блискавки Твої вселенну, здригнулася і затремтіла земля. Многая літа, літа, многая літа.
Є небеса, і Твоя є земля.
Амінь. Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія.
Мир всім.
І переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло.
Сьогодні велике свято Господське, Преображення Господнє на горі Таворі. А це сонце інакше. Світло Господнє не засліплює, навпаки, прозріває людину, так, людську душу.
Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна. Свят, свят, Господь Саваоф. Свят, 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 Господь Саваоф. Срібні дзвони задзвонили, на моління люд скликають. Богородице Маріє, всі до тебе прибігають.
Істинний Бог наш, що в слові преобразився на горі Таворській, помилує і спасе нас, як благий людинолюбний. Господи, многії і благії літа.
Нашої Савелівської Богородиці, бо знаємо, що у вас є багато ікон, але Савелівської ще точно, напевне, немає.
Ще маленьким хлопчиком, як люди йшли до лісу, як молилися, як отець-монах студит Арсеній Смолянин приймав вірних, які йшли до нього до сповіді. В Стрию також приходив наш вже тепер єпископ емерит.
Радуйся, Марія, радуйся, я перед тобою.
Савелівка — це відпустове місце, де вшановується в особливий спосіб Пресвята Богородиця. Ось оригінал цієї чудотворної ікони, до якої вірні приходять помолитися, йдуть пішки, їдуть автобусами, долають сотні тисяч навіть кілометрів, щоби помолитися біля цієї чудотворної ікони. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Тому щиро запрошую кожного відвідати це місце, помолитися усій Богородиці, ну і попросити всього того, чого кожному із нас нам треба.
Ми вже 4 роки підряд йдемо пішки, незалежно від погоди, незалежно від стану здоров'я, йдемо і завжди маємо дуже багато приємних емоцій.
За нашу державу, за наш мир і спокій в нашій державі. Тому дякуємо всім і до джерела продовжуємо.
Були відчуття про те, що люди особливо моляться за мир і спокій в Україні.
Провели час з молитвою та таким душевним миром. Та дякувати Богу за все.
Так, дуже гарна проща, супроводжувала нашу прощу оркестр, численне духовенство.
Пані Наталя дуже змерзла, але вона каже, що того вартує ця проща, правда?
Так.
Де є свята вода, і тут зараз буде молебень служитися до Пресвятої Богородиці. І розпочався молебень до Пречистої Богородиці на завершення нашого паломництва. Дякуємо Богові і Матінці Божій також.
Будь завжди зі мною.
І наше паломництво підійшло до завершення. Дякуємо Богові за те, що ми змогли прийти до чудотворної ікони Матінки Божої, прославленій в Савелівці. Дякую, що додивилися до кінця це відео, і чекайте наступних. З Богом!